Камера, мотор.
Доброго дня! І знову ми 18:00 на новому каналі.
Ти щось знімаєш?
Я Олександра Демидюк. З новою погодою.
У нас той телефон, який
Сьогодні спека. Подивіться навколо, скільки людей. Панує гам. Всі купаються, загоряють.
бухають.
Озеро, звичайно, трошки каламутне, але нічого, для дітей пойдет.
Люди дивляться, нічого не не
Розумієте, одне озеро
На ціле місто.
на ціле місто. Люди з'їжджаються машинами, нема. Подивіться, які погані дороги. Не знаю, як це перейти.
Що говорити?
Що ж вам сказати?
А теж не по професійному.
Навіть я не знаю.
Місько!
Став цей, типа, як то, паузу, коли Саша забула, що говорити.
Як на ті чорнобривці погляну.
Та як?
А зараз я і моя команда заспівають вам пісню.
Коротше, чорнобривці всі стали в рядок.
Чорнобривці насіяла мати.
Коротше, я придумала, пожалуй.
Зустрінемося потім. Ну, на сьогодні все. Зустрінемось завтра о 9:00. Пока.